Дані конструкції можуть захистити населення від ударної хвилі, а також інших елементів, що охоплюються ударною хвилею. За технічними умовами ці конструкції розраховані на двадцять дві та сорок шість осіб, в залежності від місця їх розташування. Фінансування відбувалося за рахунок субвенції обласного бюджету, і це приблизно біля тридцяти однієї мільйонів гривень.
Прибираємо кожного ранку о шостій і е, кожного е, в чотири години також е, прибираємо. На місяць утримання е, таких укриттів е, приблизно сума е, близько п'ятдесяти тисяч. Це прибирання, дезінфекція, вивіз сміття, і ми ж прибираємо е, щоденно цей мусор, також прибираємо, е, миємо лавки, е, підлогу, двері. На жаль, наші містяни е, дуже часто залишають після себе сміття. Є така служба п'ятнадцять вісімдесят, вони набирають і нам е, негайно передають е, такі звернення, і ми виїжджаємо, це робимо. Наші робітники е, постійно моніторять е, стан бомбосховища і прибирають вчасно.